Творець, знавець, мудрець, мислитель. Слова шикуються в ряди. Є дорогий, безцінний вчитель. У кожного, у всі віки. Яке ж велике благородство в словах наставник, вчитель, друг, бо ж випромінюється просто любов із вуст, очей і рук. Я, Матерецька Раїса Михайлівна, вчителька початкових класів Луцького ліцею номер п'ять. Для своїх учнів я є партнером, новатором, ментором, т'ютором, модератором, фасилітатором. Отож радо представлю свої найкращі педагогічні уміння.
Запрошуємо до нас в школу.
А саме у нову українську школу, відкриту, цікаву, сучасну. Основа моєї педагогічної діяльності – це комплексне виховання і всебічний розвиток дитини. Ставлю сама чіткі цілі і навчаю цьому своїх учнів. Хочу, можу, буду. Реалізовую на цікавих уроках, які мають тісний зв'язок із життям. Засвоюючи нові знання, учні здобувають потрібні уміння та практичні навички, а основою цього є бажання вчитися. Успіх вчителя – це втілення ідей і отримання позитивного результату. Тому у повсякденній роботі, працюючи над своєю педагогічною ідеєю, впровадження інноваційних технологій для формування життєвих компетентностей учнів, дотримуюсь наступної формули успіху: вчитися легко, коли вчитися цікаво. Керуючись концепцією нової української школи, сприяю розвитку ключових і предметних компетентностей учнів.
У співпраці та спілкуванні з учнями застосовую м'які навички для успіху у будь-якій діяльності. Домінуючою ознакою на моїх уроках є діяльнісний підхід, адже активна взаємодія учнів на уроках створює ситуацію успіху для кожного. Я відкрита до нових ідей, є ініціатором змін, і ці якості забезпечують подальшу здатність успішно навчатися моїх учнів, а мені постійно удосконалюватися. Я завжди у творчому пошуку та готова до змін і нововведень. При підготовці до уроків я ставлю перед собою такі актуальні питання. Як зробити кожен урок цікавим? Які педагогічні технології доцільно обрати? Як сформувати креативну особистість? Як розвивати творчі здібності учнів? Як досягти творчої співпраці вчителя і учня? Щоб зацікавити учнів, використовую різноманітні форми і методи, адже переконана, що лише тоді у них виникне бажання вчитися, коли будуть активними учасниками освітнього процесу. Уміння продукувати оригінальні інноваційні ідеї, застосовувати нестандартні форми у проведенні уроків робить навчання цікавим. Із здобувачами освіти працюємо за програмою Савченко, тому для розкриття потенційних можливостей учнів у своїй діяльності використовую диференційовані завдання, вправи творчого характеру, залучаю дітей до активної пошукової роботи, виховую самостійність мислення. Також використовую як особисто розроблені цифрові навчальні та методичні матеріали, так і матеріали з електронних освітніх ресурсів на урок, Всеосвіта, Мій клас. Особливу увагу звертаю на те, щоб матеріали відповідали основним вимогам положення про електронні освітні ресурси. Продумую уроки так, щоб вони були цікавими, динамічними, доступнішими для розуміння. Усю систему своєї роботи зорієнтовую на всебічний розвиток дитини, збереження її здоров'я та інтересу до навчання. Результатом роботи є засвоєння учнями навчального матеріалу та отримання якісних знань. У нашому класі створене комфортне освітнє середовище. У ньому безпечно та впевнено почуває себе кожна дитина, яку готують до життя, самореалізацію сформованих компетентностей. Це осередок творчості, досліджень, нових відкриттів, експериментів. Територія дитини, яка спонукає мислити, знаходити нові рішення, мотивує та надихає.
Докладаю усіх зусиль, аби учні почували себе комфортно і безпечно. Постійно ознайомлюю з антибулінговою політикою закладу освіти як дітей, так і батьків. Зважаючи на події сьогодення, важливою є психологічна складова освітнього процесу. Зокрема, враховую вікові та психологічні особливості учнів, в тому числі внутрішньо переміщених осіб та дітей військовослужбовців. Особливу увагу приділяю таким учням і під час освітнього процесу, і коли знаходимось в укритті. Багато спілкуємось на цю тему, щоб допомогти дітям зрозуміти власні емоції та почуття. Безпека дитини – це один із пріоритетів нашого ліцею. Тому навчаюся азам надання домедичної допомоги сама і навчаю цьому учнів. У ліцеї є протирадіаційне укриття. Це дає змогу у цей складний час продовжувати навчання учнів офлайн. Майстерність педагога на часі, адже учні з користю проводять час, коли оголошена повітряна тривога. Під час дистанційного навчання щоразу вибираю потрібні інструменти для ефективної та результативної роботи в синхронному і асинхронних режимах. Один із принципів нової української школи – партнерство. У своєму класному та батьківському колективах створюю дружню атмосферу, свободу дій, імпровізацію, експерименти, але поряд відповідальність, взаємоповага, взаємодія, співпраця.
Робота у парах, групах, створення власних буклетів, лепбуків активізує роботу кожного, адже вони частина команди. Легко вдається не завжди і не одразу, але з досвіду роботи знаю – результат обов'язково буде. У своїй педагогічній діяльності дотримуюсь принципів академічної доброчесності під час використання матеріалів з інтернет-ресурсів. Навчаю дітей бути чесними і мати стійкі моральні принципи. В пріоритеті нової української школи є формувальне оцінювання, взаємооцінювання, самооцінювання. У своїй практиці використовую технологію портфоліо, цеглинки Лего, квадратики розуміння, різнокольорові фігури, а в основі переліченого є зворотній зв'язок. Значну увагу у своїй роботі приділяю виховному процесу, зокрема напрямку патріотичного виховання. Долучаємось до різноманітних акцій, плетемо сітки, збираємо жестяні банки, продукти харчування, формуємо сухпайки для захисників. Маленькими кроками наближаємо таку довгоочікувану перемогу. Щоденно дякуємо Збройним силам України і мріємо про мирне українське небо. Мій досвід та цілеспрямованість дозволяють уроки у новій українській школі проводити не лише за шкільною партою. Ми відвідуємо музеї, бібліотеки, планетарій, долучаємось до різних проєктів, знайомимось з ровесниками інших міст, підтримуємо усі цікаві ініціативи. А ще багато подорожуємо, адже екскурсії розширюють та поглиблюють знання учнів, які отримані на уроках. Особлива увага у нашому закладі освіти приділяється дітям з особливими освітніми потребами. Разом з учнями класу ми долучаємося до акцій, які проводять у їхню підтримку. До прикладу, одягаємо різні шкарпетки і цим підтримуємо сонячних дітей. Учні радо діляться своєю канцелярією, іграшками перед Днем Святого Миколая для потребуючих дітей. Як вчитель, я щоразу підвищую свій рівень знань у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, проходячи різноманітні курси, адже у школі навчаються такі учні. Часто доводиться йти на заміну саме у такий клас. Значну увагу приділяю роботі з обдарованими дітьми. Про це свідчать перемоги учнів на олімпіаді з математики та міжнародному конкурсі імені Петра Яцика на міському рівні.
Очолюю і беру активну участь у роботі методичного об'єднання учителів початкових класів ліцею. Ділюся своїми напрацюваннями з колегами своєї, так і інших шкіл міста, області через проведення відкритих уроків, семінарів, виступів на педагогічній раді. Своєрідною традицією для мене стала участь та перемоги у виставці педагогічних ідей і технологій «Творчі сходинки педагогів Луцька». Впевнена, що не можна роками використовувати свої навіть найкращі здобутки, бо учитель повинен бути у постійному русі. За участь у різних вчительських активностях маю добірочку приємних відзнак. Щоденно у моєму класі багато емоцій, шкільне життя вирує. Мої учні впевнені в тому, що модно бути розумним, крокувати разом із класом в ногу з часом, здобуваючи нові знання. Адже вони прагнуть поповнити команду розумних, креативних, сучасних, ініціативних, вмотивованих школярів нашого ліцею.
Нехай я крапля у освітнім морі, нехай зірок з небес не дістаю, та знаю, знання мої не стліють у коморі, я їх сучасним дітям роздаю.